Я як оце починаю знімати відео, відео про виборки полуниці, або а, ми там записуємо з Артуром якісь деякі відео про полуницю, про сорти полуниці ми частенько розповідаємо, да, на своїх каналах. У нас свої сорти, кожен вважає, що наші сорти найкращі і так далі. І буває, от ти знімаєш відео, і люди починають писати, а що ви можете сказати про цей сорт? А от я думаю, отей от рентабельніше, чим те, що ви розповідаєте. От, а зробіть от відгук от про цей сорт, от ми хочемо дізнатися, а чи можна його вирощувати так, щоб от і ми поїли, і онуки поїли, і так далі. Мені, звісно, приємно, що ви от такої думки про мене, що я от все знаю, там, що я там мегаполуничник в Україні і так далі. Це, звісно, приємно, но мені здається, це трохи лишнє, коли ви таке питаєте, тому що я не ходяча енциклопедія, я не величезний практик, який три життя займається вирощуванням полуниці в надзвичайно великих об'ємах, там, промислових, і перепробував всі сорти. У мене була скромна ділянка, приблизно соток десять-дванадцять. Я займався в основному Азією, Полкою і Пегасом. Корона в мене колись була. Починав з Лорда, як і всі, потім в мене була Чомора Торусі, японський сорт. Тобто сортів я теж побачив таких основних то й немало. Але коли мене питають за якісь такі там Лючію, Сірію, ну я не можу все знати. Я не можу вам зробити огляд, тому що я стараюсь робити якісь певні огляди або розказувати, або, або виставляти відео на каналі з людьми, які хоча б декілька сезонів позаймалися тими сортами. Вони хоч побачили як мінімум болячки, як вони родять, чи воно відповідає тій картинці, яку малюють. Тому що коли сорт е, показаний на картинці, і ви от там, ну, рот відкрили, слюна капає, і ви думаєте, що це у вас у городі так буде, ну там же ж не написано, що при певних умовах, а у вас може бути кліматична зона інша, і вони не родять. От я помітив, наприклад, що голландські сорти, голландська селекція, ну, класно себе почуває на півночі України, на Поліссі сам, насамперед. Ну, можете по цьому орієнтуватися. Якщо голландська селекція, нідерландська, да? Тобто ви можете з певністю думати, що і знати, що на Поліссі, на суглинках, на чорноземах неважливо, на чому клімат підходить. Дійсно, от італійська селекція себе показує от в цих регіонах не дуже хорошо. Вона дуже сильно гниє. Особливо в цьому році, ну, в основному погнила Італія. Італія більш підходить центральна Україна, південна Україна. Вона більш така посухостійка і вона хоче сонця. Італійська селекція, якщо мало сонця, навіть та сама Азія, ось навіть взяти мою Азію, вона ще й загущена стоїть. От ми вчора з мамкою вибирали, вона кисловата. Їмо полку голландську, одні ті самі умови, та сама загущеність, те саме агроволокно, ті самі хащі там стоять і так далі, полка солоденька.
Ну, як, як мед їси, Азія кисла. Тому що Азії потрібна сонце. Це не її погода. Її погода, коли, ото, знаєте, там жарище стоїть тридцять два, вночі там під двадцять, сонце палить. І вона стоїть, вона росте, їй прикольно, да? Там вона не палиться, нічого з нею не робиться. Понятно, що для рослин це теж стрес, але все одно, якщо брати, от, вибирати, то ну, жара їй більш подобається. А Голландія, навпаки, вся в'янути починає, починає запрівати, починає та ягода ставати такою сивою, як ото хрущ під'їдає. Нам не подобається їй така погода. Ну хоча б на це треба орієнтуватися. Я ж не можу вам всі якби, нюанси про кожен сорт розповісти. Їх, їх дуже багато, їх занадто багато тих сортів, щоб навіть, ну мені здається, щоб займатися так більш професійно, мені здається, навіть п'ять життів не вистачить, щоб всі сорти перепробувати і зробити якусь таку певну таблицю і так далі. Тому що є багато нюансів. Їх дуже багато. Плюс велике, велике, велике значення має ваші підкормки і обробки. Більшість з вас цього не роблять, те, що я показую на каналі. Тому що е, потім починають весною писати, а от ми посадили, у нас не прижилася. А що ви робили, що у вас не прижилася? Чого вона у вас не прижилася? Я більш, більш чим впевнений, просто тако, як смородину посадили, як колись дід з бабою садили, е, і забули. Хай вона там сама по собі. Приходимо, там такий бур'ян заглушив, вона, вона, вона просто е, пов'яла, бур'ян все висмоктав всю вологу, не поливали і так далі. Розумієте, про що я? Тобто тут є безліч нюансів у вирощуванні такої культури, як, я, як полуниця. І для кожного регіону будуть свої сорти актуальні. Тому не треба вестись на картинку, не треба вестись на врожайність куща. У мене може бути з полки врожайність кілограм, а люди мені на Сумщині пишуть, що їх два кілограми врожайність куща, теж без полива. Ну там чорнозем, а в мене суглинок. Розумієте, про що йде, про що я говорю? Тому треба підбирати такі сорти, які е, не то щоб популярні, а з якими менше мороки, які хоча б родять, ягода солодка, щоб ви хоч бачили, що вона солодка, дійсно люди хочуть, так якусь ту саму полку, да? Ну, понятно, що я на неї, на неї не записую зараз. І все. От, наприклад, цей сорт, він росте на всьому. Но в південній зоні я впевнений, що треба для, для неї затіняюча сітка буде. Тому що занадто жарко для неї там сидіти. А от Полісся, вона собі кайфує. Вона собі тихенько спіє. Бачите, яка гарненька, гарненька ягодка. І коли я знімаю для вас відео якісь там топ сортів, Артур розповідає про свій топ сортів. Мова йде за Полісся, мова йде не за всю Україну, мова йде не, не за всю Європу, а мова йде саме за Полісся. Хоча б за Житомирську область, тому що в мене з Житомирської області багато людей дивиться. І треба це враховувати, коли ви е, дивитеся дані відео. Тому що навіть якщо взяти, наприклад, Інших е, людей, які показують свої сорти полуниці, вони в іншій кліматичній зоні сидять. В їх уже врожай буде іншим. Ґрунти інші, теж вже не впливає на врожай. В одних може Азія бути. Мені люди скидають Азію по сто десять грамів, фотки скидають. У мене такої в житті не було Азії по сто десять грамів, я такої не пам'ятаю. Ну, сімдесят, ну вісімдесят я бачу. Ну, не сто десять. У мене такої, напевно, ніколи і не буде. Ну, може, з поливом і хорошими підживами, да, може буде. Так що якось так. Тому орієнтуйтеся більш на таку, знаєте, середню безсмертну класику, яка працює. А не шукаєте, бігаєте оце по інтернету, якісь там рідкі сорти, які там е, десь хтось чув, ще там двадцять років тому їх забув, там і раз в житті їх чув і не знав, про що йде мова. Це так само, як, знаєте, купувати дуже рідкісне авто, тому що в майбутньому можна не знайти запчастин. Я не кажу брати, що на, на тому, що їздять всі, але треба враховувати цей фактор.